Добрий день, знаходжуся в Ясногородці, де ми змонтували маленьку очисну та встановили бойлер. В майбутньому тут буде тепловий блок, але поки що замовник вирішив його не ставити. Вирішив, що поки що достатньо буде бойлера. Ось вашій увазі представляю очисну. Тут стоїть два фільтри грубої очистки. Один стоїть безпосередньо в ямі перед будинком, він фільтр грубої очистки, тканевий. Тут вугілля і кабінет, в якому смола та сіль. В кутку встановлено кран антипотопу, виведена каналізація. Тимчасово ми встановили ось такий бойлер. Замовник міг користуватися гарячою водою. Все акуратно з'єднали, все працює.